Всіх я вас вітаю, мої школярики. Розпочинаємо урок математики. Запишемо у зошитки на число, класна робота. І замість каліграфічної хвилинки сьогодні виконаємо математичний диктант. У вас є він. Кому буде легше, то за підручничком можете читати на сторіночці п'ятдесят три. Кому легше під диктовку, працюємо зі мною. Але звертаю вашу увагу, трішечки різняться е, мій математичний диктант за порядком і той, що у підручничку. Будьте уважними. Отже, давайте знайдемо. Перший множник сім, а другий на одиницю більший. Який добуток? Перший множник нам відомо сім, другий на одиницю більший. Отже, це яке число? Так, це вісім. Який буде добуток? Якщо говориться добуток, яка це дія? Множення. Отже, сім помножити на вісім і запишіть результат. Далі, що менше? Число сім чи частка сорок вісім і шість? Частка – це дія ділення. Порахували, скільки буде сорок вісім поділити на шість. І сказали, що менше число сім чи частка сорок вісім і шість. Записали результат. Що більше, чотири помножити на шість чи добуток чисел п'ять і п'ять? чотири помножити на шість чи добуток чисел п'ять і п'ять? Добуток дія множення, так? Що більше, чотири на шість чи п'ять на п'ять помножити? Запишіть результат. Що більше, сорок два поділити на сім чи тридцять шість поділити на шість? Що більше, сорок два ділимо на сім чи тридцять шість поділити на шість? Записали. Якщо дільник п'ять, частка вісім, тоді яке ділене буде? Ділене, пригадуємо, це те число, яке стоїть на початку. Ділене нам невідоме, дільник п'ять, а частка вісім. Якщо це ділене, то його будуть ділити. А отже, воно повинно бути більше чи менше? Звичайно, більше. Для цього необхідно ділене і частку, ой, точніше, дільник і частку перемножити. Так? І ми дізнаємося, яке ж буде ділене.
Записали результат наступне. Ділене двадцять чотири. Дільник чотири. Яка частка? Ділене двадцять чотири, дільник чотири. Знайдіть частку. І запишіть, що одержимо, якщо суму чисел двадцять і двадцять п'ять поділимо на п'ять. Якщо це сума чисел, це дія додавання, так? Суму чисел нам потрібно взяти в дужечки, оскільки це буде перша дія, так? Знайшли суму чисел, а потім цей результат поділили на п'ять. Скільки буде? Так. І останнє. Наскільки щонайменше слід збільшити число п'ятдесят, щоб воно поділилося на шість? Ми знаємо, що число п'ятдесят не ділиться на шість, так? Отже, думаємо, яке ж число підходить найбільше, найближче, щоб воно поділилося на шість. Запишіть, будь ласка, його. Так. А тепер давайте, а, ще трішечки не все, ще одне я загубила. Що отримаємо, якщо різницю чисел шістдесят дев'ять і двадцять поділимо на сім? Різниця чисел шістдесят дев'ять і двадцять знайшли? Так, а тепер її потрібно поділити на сім. А результат записати. Наскільки щонайменше слід зменшити число тридцять дев'ять, щоб воно поділилося на чотири? Наскільки щонайменше слід зменшити число тридцять дев'ять, щоб воно поділилося на чотири? Ми знаємо, що число тридцять дев'ять не ділиться на чотири. А яке найближче число до тридцяти дев'яти, яке буде ділитись на чотири, але воно буде, повинно бути менше, ніж тридцять дев'ять. Результат записали. І, дітки, тепер беремо в ручки кольорові, кольорову ручку або олівчик і виправляємо, звіряємось і виправляємо. Так, звірились. Працюємо далі із номером два на сторіночці п'ятдесят чотири. Послухайте уважно, яке ставлять перед нами завдання. Знайти пари добутків з однаковим результатом. Запиши за зразком. Тобто ми дивимося, наприклад, три помножити на чотири. Скільки це буде?
дванадцять, так? Шукаємо, який іще добуток чисел буде дорівнювати дванадцять. Ось я його знайшла. два ми множимо на шість, це також дванадцять. Отже, три і чотири дорівнює, три помножити на чотири дорівнює два помножити на шість. Ось зразочок, так? Далі шість помножити на п'ять. Це тридцять. Яке ще число в результаті множення дає тридцять? Ось воно, три помножити на десять буде тридцять. Наступне чотири помножити на дев'ять. Це тридцять шість. Що ми, які ми два числа помножимо і утвориться тридцять шість? шість на шість – тридцять шість. І останнє звіряємо, чи підходить, чи ні. вісім помножити на два – шістнадцять. І чотири помножити на чотири – це також шістнадцять. Отже, всі у нас приклади мають свої пари. Це завдання ми з вами виконали усно. І номер третій також будемо усно добирати. Нам таке завдання вже зустрічалося, так, на чи минулий, чи позаминулий урок. Нам два числа потрібно обрати такі, щоб вони в результаті давали добуток чисел. Ну, якщо ми візьмемо, наприклад, число двадцять один, добуток двадцять один. Які ми два числа помножимо, щоб утворилось двадцять один? Я, наприклад, пригадала три помножити на сім, це двадцять один. Або легше сім помножити на три ще також. Поміняли множники місцями і утворилось те саме. Якщо ми візьмемо, наприклад, число тридцять п'ять, добуток тридцять п'ять, це п'ять помножити на сім, так? Наприклад. І так далі. Ви спробуйте виконати це завдання самостійно. Наступне четверте завдання. Користуючись таблицею Піфагора, будемо шукати частки чисел при діленні. Так, ділення числа тридцять два поділити на вісім. Шукаємо за таблицею число тридцять два, ми ділимо на вісім і отримуємо три. Так? Отже, тридцять два поділити на вісім це буде, ой, вибачте, чотири. чотири. Далі сорок поділити на вісім. Шукаємо сорок, ділимо на вісім і отримаємо п'ять. сорок п'ять поділити на дев'ять. Тепер уже із таблиці множення на дев'ять. Шукаємо сорок п'ять і отримаємо п'ять. Виконайте це завдання самостійно, будете записувати у два стовпчики приклади. Тільки перше виконуємо, друге не потрібно із номера чотири.
А також хочу вам, дітки, відкрити невеличкий секрет. Якщо взяти будь-яке число з таблиці множення числа дев'ять і записати його цифри у зворотньому порядку, то утворене число також буде ділитися на дев'ять. Давайте покажу вам за табличкою. Ось вона, таблиця множення на дев'ять. Якщо ми числа поміняємо місцями, тобто нуль, дев'ять, так буде? нуль ми не записуємо, дев'ять поділити на дев'ять, один. Далі міняємо місцями. вісімнадцять поділити на дев'ять, також ділиться, так? двадцять сім поділити на дев'ять, ділиться. Далі тридцять шість, дивіться, і тут тридцять шість поділити на дев'ять. Наступне сорок п'ять, і ось воно сорок п'ять. Тобто числа повернулися, поміняли свої місця, і також утворилась таблиця множення на дев'ять. Давайте перевіримо наступне твердження Розумійка. Розумійко припускає, що таке саме правило повинно працювати і для таблиці множення числа вісім. Чи правильні його припущення? Давайте проведемо дослідження. Ось вона, таблиця множення на вісім. Спробуємо перевернути числа, поміняти зворотній порядочок. Отже, вісім поділити на вісім. Так, ділиться, так? Далі двадцять сім поділити на вісім. Уже не ділиться. сорок шість поділити на вісім. Не ділиться. шістдесят п'ять поділити на вісім. Знову ж не ділиться. Тобто Розумійко помилився тільки з таблиці множення числа дев'ять. Можна зробити такі махінації, так сказати. І далі, дітки, переходимо з вами до задачки. Задача вісім. Ми такі ще з вами задачки, мабуть, не розв'язували, тому будьте дуже уважними. Зараз її опрацюємо. У рулоні було тридцять три метри тканини. Із дванадцяти метрів цієї тканини пошили дитячі костюми, а решту використали для пошиття семи дитячих пальт. Скільки метрів тканини витратили на пошиття чотирьох пальт? Отже, про що йде мова в задачі? В задачі розповідається про тканину і про пошиття костюмів та пальт. Так? Взяли рулон, у якому було тридцять три метри тканини. Відрізали дванадцять метрів і пошили дитячі костюми. А решту, що лишилося, використали для пошиття дитячих пальт. Нас запитують, скільки ж метрів тканини витратили на пошиття чотирьох пальт.
Розглядаємо ось таку схемку. Ми знаємо, що всього у нас було тридцять три метри тканини. Потім почали відрізати дванадцять метрів тканини. Так відрізали. А все інше лишилося для пошиття дитячих пальт. Для пошиття семи дитячих пальт. Нас запитують, скільки метрів тканини витратили для пошиття чотирьох таких пальт. Що будемо робити для початку? Для початку давайте з вами дізнаємося, скільки ж таки у нас лишилося тканини після того, як відрізали дванадцять метрів. Яким чином ми дізнаємося? Ми від усієї кількості маємо забрати дванадцять метрів, які використали для пошиття костюмів. Так? Тобто решту будемо знаходити, те, що лишилося. Далі, як ми це будемо знаходити? Ми від тридцяти трьох заберемо дванадцять і отримаємо двадцять один метр. Це витратили на всі пальта, так? Пішло двадцять один метр, нам потрібен для всіх пальт. Ми знаємо, що цей двадцять один метр використовували для пошиття семи пальт. Чи можемо ми дізнатися, скільки піде на одне пальто? Звичайно, ми всю тканину двадцять один метр поділимо або розділимо так на сім пальт. І у нас вийде двадцять один поділити на сім. три, чого, зверніть увагу? Метри. три метри це йде на одне пальто. Знаємо, що на одне пальто нам потрібно три метри. А на чотири таких. На один йде три метри, на другий, на третій, на четвертий. Так? Як ми це запишемо? Дією множення. По три взяли чотири рази і отримали дванадцять метрів. Це іде тканини на чотири пальта. Отже, так і запишемо. дванадцять метрів тканини витратили на чотири пальто. Останнє, дітки, чи передостаннє завдання. Номер десять. До повної рівності, для того, щоб вона відновилась і була правильною. У нас є ліва частина рівності і права частина, а в правій частині загубилось число. Яким же чином ми будемо розв'язувати? Для початку ми знайдемо, розв'яжемо ліву частину. сімдесят два поділити на дев'ять. Скільки отримаємо? Отримаємо вісім. Можете написати проміжний результат вісім, так?
вісім. Знаємо, що ліва частина вісім, а отже, якщо стоїть дорівнює, то і права частина повинна дорівнювати восьми. Так. Яке число ми помножимо на два і отримаємо вісім? Звичайно, це число чотири. Далі переглядаємо. Тепер невідома ліва частина. Починаємо з правої. три помножити на три. три помножити на три – це дев'ять, так? І ліва повинна дорівнювати дев'яти. А яке ж число ми поділимо на дев'ять, щоб утворилося дев'ять? Це число вісімдесят один. вісімдесят один поділити на дев'ять буде дев'ять. дев'ять дорівнює дев'яти. Далі. Ліва частина знову поки що залишаємо. Працюємо з правою частиною. два помножити на чотири. два ми множимо на чотири і отримаємо вісім. Яке число ми поділимо, щоб утворилось вісім? п'ятдесят шість ми ділимо на скільки, щоб було вісім? На сім. п'ятдесят шість поділити на сім – це також вісім. І четвертий приклад. Працюємо з лівою частиною. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять. Це буде шість, так? Отримаємо шість. Нам потрібно, щоб і права частина також дорівнювала шість. У нас вже є шість. Отже, шість помножити на скільки, щоб отримати шість? На один. Все. Рівність відновлена. А яке число одночасно ділиться на три, на чотири, на шість і на вісім? Пригадуємо таблиці множення на три, чотири, шість, вісім. Підбираємо це число. Думаємо, думаємо, думаємо. Можна відео поставити на паузу, переглянути всі таблички множення. Яке ж там спільне буде число для кожної з таблиці множення? Здогадалися? Молодці, хто здогадався, а хто ні, я підказую. Це число двадцять чотири. Дітки, на цьому ми завершуємо з вами сьогоднішній урок з математики. Бажаю вам успіхів і легкості в виконанні завдань. До побачення!